Привіт! Мене звати Mykola Orlov, і я представляю аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН. Сьогодні хотів би анонсувати наш новий проект, який називається «Розвиток громадської журналістики в малих сусідніх громадах». Що це за проект і чому ми запрошуємо прийняти в ньому участь? Це проект, який хоче допомогти двадцятьом активістам громадських організацій, людям, які не бояться писати, говорити, висловлювати свою думку і робити це відповідально, не прикриваючись ніками, не прикриваючись анонімними аватарами, а людей, які можуть назвати своє ім'я, прізвище і відповідати за те, що вони сказали. Отже, наш проект, він буде складатися з трьох тренінгів. Перший тренінг, двохденний, базовий, буде стосуватися загальних стандартів журналістики, етичних норм, які діють в цій царині. І за цей час кваліфіковані тренери зможуть донести і розкрити ці поняття. Тому що, незважаючи на те, що ми будемо готувати громадських журналістів, але писати про когось, стверджувати щось – це дуже відповідально. Другий тренінг буде відбуватися в одному із міст Західної України, недалеко від нашого міста Здолбунів, і він буде стосуватися вже створення міжрегіональних новин. Тому що ми живемо в громадах, достатньо е, мало знаючи про те, що відбувається в сусідніх громадах. І от створюючи ці міжрегіональні новини, ми можемо донести такі речі, які цікаві не тільки жителям свого міста чи свого селища. Ну, наприклад, якщо відбувається свято міста, чи хотіли ви бачити серед гостей жителів інших міст і селищ? Безумовно, звичайно, для того, що свято робиться. А як про це дізнаються жителі інших міст? Тоді, коли буде підготовлені правильні прес-релізи, або буде розміщена в онлайні інформація про це свято. Але це комусь же треба зробити. Зазвичай офіційні особи, які відповідають за такі речі, вони тому мало приділяють уваги. Роблять це якимись більш консервативними методами. А громадська журналістика, вона швидше реагує на виклики сучасності, озброюється новими інструментами, які покращують візуалізацію, допомагають працювати з базами даних і дають можливість оперативно доносити свою інформацію до наших громадян, в тому числі й сусідніх громад. Так от, якщо ви, як громадський журналіст, будете знати про цю новину і донесете її до мешканців інших міст, це означає, що до вас на свято може потенційно приїхати набагато більше людей. А таким чином, на другому тренінгу ми будемо говорити про створення цих міжрегіональних новин.
Третій тренінг, він буде вже заключним етапом і буде стосуватися такої специфічної теми, як журналістське розслідування. Це непроста річ, вона не всім підходить, але десять найкращих, десять і тих із двадцяти, хто виявить бажання і за ці два місяці здібності, зможе пройти заключний цей тренінг, який відбудеться в місті Рівному в травні місяці. Загалом всі учасники сформують неформальну мережу малих громад, які будуть включати в себе селища і міста, як правило, чисельністю до п'ятдесяти тисяч чоловік, які е, знаходяться орієнтовно в радіусі сто кілометрів навколо міста Здолбунова Рівненської області. Отож, якщо ви молоді, в першу чергу душою, якщо у вас є здібності до журналістики, якщо ви не байдужі, якщо ви не хочете займатися лише кухонною політикою, а хочете бачити, писати, робити, творити, бути корисним не тільки собі, своїй родині, а і ще комусь. Давайте разом робити корисні речі для суспільства. Заходьте на наші інформаційні ресурси, відповідайте на прості запитання анкети і надсилайте їх до нас на електронну пошту. Кожен з учасників, який буде відібраний, отримає роздаткові матеріали. Ми забезпечуємо харчування і проведення тренінгів в гарних приміщеннях. Будемо намагатися там, щоб були вони із доступом до мережі інтернет, тому що плануємо звідти прямі включення в радіо і аудіо, відео репортажі в інтернеті. Кожен з учасників отримає роздаткові матеріали, серед яких буде і ось такий посібничок «Gromadska jurnalistika та відповідальні соціальні медіа», який вже напрацьований нашою організацією. Виконавцем цього проєкту є, як я вже представився на початку, аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН. Ми відсвяткували минулого року десять років і сподіваємося, що дуже довго плідно працювати на користь громади. Також в цьому тренінгу буде використаний успішний досвід вже річного існування альтернативної газети, засновником якої є наша громадська організація «Здолбунів Сіті». Це поки що єдина газета, і, е, яка може претендувати на те, щоб вважатися такою, що висвітлює альтернативну точку зору, ту, яку представляють мешканці міста, району, регіону, представники нашої громадської організації. Ми будемо вчити робити подібні речі і у вас, у ваших громадах. Буде цікаво. У нас є досвід в вересні місяці проведення подібних заходів. За відгуками учасників, всім сподобалося. Хочу нагадати про те, що цей проект став можливий завдяки підтримки українського медійного проекту, що реалізується Інтерньюз Україна за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку, більш відомо вам як ю ес ей ай ді. Тому завдяки цим поважним міжнародним організаціям у нас є можливість запросити вас на безкоштовну серію тренінгів, які відбудуться протягом березня-травня на території Рівненської області. Для цього треба до восьмого березня знайти нашу електронну пошту з Здолбунів Сіті собачка і крапка ю а і надіслати на неї короткі відповіді на запитання анкети. Запрошуємо і віримо про те, що вам у нас сподобається, а, і вам захочеться співпрацювати з нами, приїжджати до нас, а нам, відповідно, пишатися тим, що ви до нас приїхали. Отож, до зустрічі!